Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena Buganova handmade. Сьогодні в нас 15 березня і сьогодні в нас перший звіт в нашому українському спільному проєкті «Вишиванка. Генетичний код українця». Дякую вам, дівчатка, що ви долучилися до мого спільного проєкту. Дякую всім спонсорам, які підтримують наших дівчаток в нашій такій цікавій рукодільній справі. Ну, а тим, хто вперше бачить це відео і не бачив відео запрошення, нагадаю, що цей спільний проект ми можемо брати не лише вишивку по тканині, це можуть бути і в'язані речі з вишивкою, це можуть бути прикраси усілякі з бісеру і каміння. Ми можемо вишивати вишиванки, рушники, скатертини, серветки, сумки. Все, що нас ідентифікує як українця. Усюди, де ви можете розмістити якусь вишивку, можна сюди застосовувати. І цей спільний проект буде тривати з 1 березня по 19 травня. Як сказали дівчатка, 18 травня в нас буде День вишиванки. І я сподіваюся, що <laughs> будуть вишиванки у дівчаток вже готові на цю дату. Сподіваюся, і в мене буде готова робота. І в першу чергу хочу подякувати всім нашим українським рукодільним блогерам, які долучилися до мого спільного проєкту. Дякую вам, дівчатка. А ще більше дякую дівчаткам-спонсорам, бо в нас наразі аж 11 спонсорів. Ви уявляєте? На 22, 23 учасниці в нас 11 спонсорів. Це неймовірно. Ви просто круті, ви просто вау. Дякую вам, дівчатка, за те, що підтримуєте нас, і у нас є мотивація працювати ще більше і ще гарніше. Так, отже, сьогодні перший звіт. Я зробила малесеньке таке відео ще на початку цього спільного проекту, здається, 1 березня я зробила маленьке таке відео, де показала, що саме я беру на ці 2 тижні. На жаль, просування в мене невеликі, але маємо те, що маємо. Отже, я вас запрошую до перегляду цього відео, а вже потім я до вас ще раз підключуся. Вітаю вас, моя в'язальна, вишивальна, українська рукодільна спільнота. Сьогодні 2 березня, і вчора в нас розпочався наш спільний проект «Вишиванка як генетичний код українця», який організувала я, втілити в життя свої бажання і вишити саме або зв'язати саме ту вишиванку, або рушник, або скатертину, або серветку, про яку вони мріяли вже довго років, або, можливо, не мали якоїсь змоги втілити своє бажання. А ось і підійшов саме той момент, коли ми можемо це зробити, виділивши в день хоча б пару хвилиночок, щоб зробити або пару стежків, або пару рядків для того, щоб наша мета перетворилася в дуже гарну переможну річ. Ну і я також сьогодні хочу показати вам ті процеси, які я беру поки що, <laughs> бо в мене ще одна, точніше навіть два вироби, які я запланувала в цей взяти спільний проект, <laughs> хоча я розумію, що за такий короткий термін неможливо їх зробити, але я про них мрію і хоча б, знаєте, розпочну. Ну, розпочну нову, напевно, я вже в квітні, а ось продовжу також там ще одну вишиванку в квітні. А ось на березень в мене заплановано дві речі, які я хочу просувати, про які я буду вам показувати звіти. Так, сьогодні, я нагадую, 2 березня, і на сьогоднішній день я вам показую ось свою в'язану вишиванку. Напевно, дівчатка, які дивляться мене з літа 2022 року, пам'ятають мою в'язану вишиванку, яку я дуже мріяла зв'язати. І це, знаєте, я вже казала колись, як дитя, яке ти дуже-дуже чекала, щоб воно хоча б зародилось. І ти його виношувала, це дитя, і ти його ось почала вже вирощувати. Тож в мене наразі вже зв'язана моя вишиванка. Я в'язала її регланом згори донизу. Ви знаєте, вона в мене ну просто якась експериментальна. І я дуже шкодую, що я не записувала покроково хід роботи, який в мене в цій вишиванці був. Я розпочала її в'язати з айкорда шнура, потім набрала петлі з айкорда і почала вив'язувати вже реглан. Далі в мене Ось тут я де завершила вив'язувати свій реглан, я додала по рукаву петлі, <laughs> також не знаю скільки, не питайте, не знаю. Це треба сісти, знаєте, і порахувати усе, і записати. Як бачите, тут навіть не до кінця я вив'язала реглан, десь, напевно, на середині, або, можливо, десь наприкінці вже, бо почала я вже додавати петлі, не докінчивши ще реглан. Ось до цього моменту в мене ще вив'язується вже разом з доданими петлями. Тож в мене тут такий широчезний рукавіще, як фонариком іде. Закінчила я рукав в'язати також айкордом. Ось як тут зробила такі убавки. Також в мене тут айкорд збоку йде, і тут вже я буду робити або гудзичок, або планую, можливо, зроблю такі на шнурочках, на кісточках буде зав'язуватися. Тож ще поки не досконало в мене рішення, я її ще поки що так тільки бачу, вона технічно в мене зроблена. Також у мене тут поверху, ось де горловина, також ідуть айкордом вив'язаний край. Тут також будуть в мене йти шнурочки з китичками. Низ в мене зв'язаний з розрізами, то також низ у мене закінчений айкордом, і края вирізу в мене також айкордом зроблені. Така в мене. Вона у вас передається трішки світліше, але якщо ось так покладу, то ось такого кольору вона. Отут темна, дуже темна. І я вишиваю, як ви вже замітили, по петлях. Ось такий гарний в мене йде візерунок. Вишиваю я, а я ж не сказала, <laughs> що це за ниточка. Це в мене Газал Baby Cotton. Я напишу номер кольору основної цієї нитки. І тут, здається, 169 чи 165 метрів на 50 грам. Вона тоненька. І в'язала я цю вишиваночку свою на спицях номер 3. Тож робота пророблена така чималенька, і сама вишиванка, вона така також чималенька. У мене руки длінні, і сама я не маленька. Тож тут залишається лише вишити. Вишиваю я нитками. У мене тут різні нитки. Зараз я вам покажу кульок.
Ось це все, що я беру з собою у вишивку. В мене тут і ярнарт джинс, в мене тут і ярнарт етамін. Я її вишиваю у дві нитки. Ну, немає, на жаль, в мене кольорів таких, які мені потрібно. Ось, бачите, в мене також тут етамін, і червоний такий етамін, і ще ось такий малиновий, такий гарний. Тож у мене тут дуже великий вибір ниток, які в мене приймають участь у вишивці. Скажу вам, що вишиванка вийшла для мене прямо аж золотою, але вона в мене дизайнерська, і я точно знаю, що такої вишиванки ніде по білому світу немає. Вона в єдиному екземплярі. У мене вже наразі вишита майже половина, тут, ну, ще потрібно тут верх вишити. Ось тут низ уже весь вишитий з цього боку, тут потрібно вишити верх і друга сторона. Але це ще не все. Тут ще по рукавах буде вишивка, не знаю, по низу пущу, чи пущу ось так, ну це як рукав дивитися отак, так, збоку. То хочу пустити вишивку ось так, поверху. Але не знаю, мені здається, що вона буде трішечки рукав торчком стоять. Подивлюся, як от прикладу ось цю вишивку вже тоді до руки. Якщо вона буде випинатися, то тоді я вишивати ось тут по рукаву не буду. Можливо, я зроблю якусь вишивку, бо спочатку я планувала зробити вишивку ось отут, до моменту, коли в мене почалися прибавки. Ось тут я хотіла зробити таку мережку вишиту. Потім <laughs> я планувала зробити її понизу, цю вишивку. Потім планувала зробити ось так по всьому рукаву. Тож в мене ще також до рукавів діло не дійшло. Якщо ви можете мені порадити щось, як мені краще зробити рукав, щоб вона виглядала не сильно наляпано і щоб вона виглядала не сильно така, як торчком, щоб не стояли ці рукави. Порадьте мені, будь ласка, як ви вважаєте. Бо, чесно кажучи, от, ну, якщо б я робила жакард, то, напевно, було б це все більш еластично. А от коли ти вишиваєш по петлях, то це полотно стає трішечки таким, ну, як дерев'яним. Зрозуміли? І тут іще одна така буде велика робота після того, як я вже його це все вишию, в мене ще буде їжачок.
Ось такий їжачок у мене йде на вивороті. Тож мені потрібно буде кожну ниточку закріпити, зав'язати і відрізати. Тож робота в мене тут ой-ой-ой яка. Але я дуже хочу її завершити, бо це моя найулюбленіший зараз процес, найулюбленіша річ, яку я хочу, дуже хочу завершити. Бо я її хочу одіти, по-перше, якщо не буде сильно жарко, на день вишиванки, а по-друге, я хочу її одягати на день перемоги. Тож сподіваюся, що не буде жарко в ній. Так, це мій перший процес, який я заявляю в цей спільний проект. Другим моїм процесом буде моя сукня, яку я вишиваю вже майже 2 роки. Весною 2020 року я замовила в інстаграмі Кароліна Вишиванка. Я також залишу посилання на цю сторіночку Інстаграм. Заходьте в них, дівчатка дуже привітливі і відповідають одразу ж на повідомлення. Вони вам можуть вислати як заготовку, так уже і пошити по ваших розмірах, замірах все, що ви забажаєте. Сорочки, спідниці, сукні, дитячі, чоловічі, жіночі, ну, неважливо, все, що ви захочете. Так, і я замовила вже готову була сукню, вона прийшла мені з ось таким наляпаним малюнком, тож мені по цьому малюнку залишилось лише вишити. І в мене тут залишається геть трішечки, дивіться, в мене вже вишитий низ. Ось такий гарний, такий один бік вишила. Я вишила вже другий бік, ось такий. Я вишила, тут в мене один рукав повністю ще не вишитий, повністю. Другий рукав я розпочала вишивати, ось на такому етапі він у мене. Тут виходить нижній малюнок оцей вишитий. І я розпочала вже другий ряд малюнка вишивати. І наразі я, знаєте, де? Я зараз в верхній частині сукні на плечі. Ось почала, <laughs> я не знаю, чому я тут не завершила і пішла плече вишивати. Напевно, це я вишивала, в нас був спільний проєкт Коли ми мандрували Україною, здається, це я вишивала. Або в якомусь кубику, я вже не пам'ятаю. Тож я це вишивала, почала вишивати, щоб показати, скільки я зможу вишити за тиждень, напевно, чи за день. Я вже не пам'ятаю, дівчатка, чесне слово. Тож в мене залишається півтори рукави, навіть більше, ніж півтори рукави отут, у ці краї нижні. Далі мені залишається плечі, одне плече повністю не вишите, друге плече тільки початок. Так, в мене залишається вишити по карманам ось цей візерунок і по горловинці. І ось тут в мене встало питання, як мені вишивати. Тут мені вже дівчатка порадили відпороти горловиночку і вишити. Тут зовсім не питання. А ось тут по карманам, кармани йдуть цільні, вони пристрочені, і для того, щоб їх вишити, мені потрібно буде розстрочити повністю карман, а як потім його пришити, бо воно тут, бачите, воно все пішло в полотно, строчка. Дівчатка радять вишивати, ну, протикаючи. Мені здається, що в кармані не буде видно виворотню цю сторону, як в горловинці. Тут, звичайно, якщо протикати наскрізь, то тоді, коли там комірець якось відхилиться, то тоді буде видно. А от в кармані його не дуже буде видно. Тож, напевно, я його буду вишивати, протикаючи голкою через усе полотно. Бо іншого виходу в мене немає. Мені не хочеться розторочувати, а потім це все заново прострачувати. Я боюся, чесно кажучи. Тож у мене є ось така чудова сукня, яку я також хочу дуже довишити, бо, знаєте, <laughs> на День Незалежності я планувала її одягти на 30-річчя Дня Незалежності, але з війною в мене, з ковідом, якось з війною, якось все це відклалося на задній план. Потім я розпочала в'язальний YouTube у 20-му серпні місяці, і вишивка в мене відійшла геть на другий план. Хоча я дуже полюбляю вишивати. Це, знаєте, якийсь релакс, це якась магія, це віддушина, коли ти ні про що не думаєш, просто вишиваєш хрестики. Я вишиваю, до речі, в мене тут муліне ДМС чорного кольору.
Тож буду надалі вишивати. Вишиваю я його в дві ниточки хрестик, такі невеличкі хрестики. Ну, в принципі, можна було б і бісером вишити, але мені здається, якщо б я вишивала чорним бісером, то воно було б дуже важке, бо тут би пішло б, напевно, <laughs> з пів кілограма бісеру, це точно. Так, ну що, на ось такій паузі ноті я поки що завершу свою першу частину свого відео. Вже другу частину я вам покажу напередодні звіту, і вже, напевно, тоді ви щось побачите більш суттєве з моєї розпочатої роботи. Тож в мене є наразі 2 тижні для того, щоб щось просунути. А що саме я буду просувати за ці 2 тижні, то ви вже побачите вже в другому цьому звіті, в другій частині цього звіту. Тож до зустрічі. Ну що, ви побачили мої плани, які я планувала 1 березня. На жаль, не все здійснилося те, що планувалося. І я б хотіла подякувати своїй в'язальній подружці пані Ларисі з каналу Різнокольорова Мозаїка за її підтримку в моїх всіх починаннях, в моїх всіх спільних проєктах. До речі, ось саме цю книгу, чудову книжку «Вишивання долі» подарувала мені саме пані Лариса. Я, звичайно, залишу посилання на її канал. Проходьте до неї, це просто казкарка. І в мене це книжка, ну я не скажу, це дорогоцінний матеріал, який можна використовувати усюди. Тут <laughs> дуже багато цікавої інформації і по вишиванню хрестиком, і подвійному, і прямому, і розсипному, і хрестикуванні, і косому. Ви подивіться, скільки усіляких гарних мотивів можна започаткувати, вишивати і на рушниках, і на хустках, ну все тут, і весільні мотиви. Я вам щиро дякую за це, пані Лариса, ви моя, <laughs> скажімо так, фея. Дивіться, рушникові шви усілякі. Тож, якщо у вас є потреба в якійсь інформації, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково зроблю скан цієї якоїсь сторінки і обов'язково вам вишлю. А якщо ви, наприклад, ще не в нашому колективі, але також вишиваєте, ви глядач і вишиваєте щось цікаве, Ви можете висилати мені на інстаграм-сторінку, я залишу під цим відео в інфобоксі посилання на свій інстаграм. Пишіть мені в директ, надсилайте мені свої фотографії своїх готових робіт, які ви будете, наприклад, вишивати. Наш спільний проект проходить, і ви от почали з 1 березня десь там тихесенько в кущиках сидите і вишиваєте, і у вас є якісь роботи. Надсилайте мені їх на мою інстаграм-сторіночку, я обов'язково зроблю доробку з іменами і прізвищами і буду показувати всі ваші фотографії у себе на якихось відео. Так, ну і давайте тепер я покажу, чим же ж займалася ці 2 тижні я. Просування, звичайно, невеликі, але маємо те, що маємо. Отже, ви бачили в попередньому <laughs> епізоді мого відео, бачили мою вишиванку, яку я в'яжу вже <laughs> на протязі більше ніж півроку. І мені вдалося за ці 2 тижні ось так гарно просунути свою вишиванку. В мене вже вишито більша половина. Залишається ще геть трішечки, щоб вишити основне поле. Ну і, напевно, потім я приступлю ось до цієї частинки. Мені також хочеться по рукаву вишити біля от плеча, вишити щось таке гарненьке. Ну, на жаль, це всі мої просування, які є на сьогоднішній день. І мені б, знаєте, що хотілося б, як я казала в запрошенні, хотілося б започаткувати таку гарну традицію, розповідати щось про наш генетичний код нації, про нашу вишивку. І нещодавно в новинах я побачила дуже цікаву інформацію. В Херсоні, в окупованому Херсоні, мешкала і мешкає наразі пані Інна Микуцька. Можливо, ті, хто мешкає в Херсоні, знають цю жіночку. Її історія така. В Херсоні, як, напевно, і в кожному місті, є музей, художній музей Херсонський, і до повномасштабного вторгнення там були дуже чудові картини. <laughs> Я вам скажу, що я просто фанат усіляких музеїв, а тим більше, якщо це художній музей. Я обожнюю картини, скульптури, і я просто <laughs> можу стояти біля однієї картини годинами. Так от, До повномасштабного вторгнення в Херсонському художньому музеї була дуже гарна картина під назвою «Портрет дівчини у вишиваній сукні». Її написав Михайло Брянський, це наш український художник, який народився в 1830 році у місті Києві. В нього дуже багато усіляких картин, дуже гарних, писаних маслом. Ну так, в нього є деякі там <laughs> картини з не дуже гарними назвами, «Малороська», дівчина або ще щось, але це не суттєво. На картині, яка була в Херсонському художньому музеї «Портрет дівчини у вишиваній сукні», була настільки гарна вишивка, що її можна було змалювати по хрестику. Вона, якщо її приблизити, то цю вишивку можна було перенести на схему. Чим і скористалася пані Інна, вона ще до повномасштабного вторгнення скопіювала цю схему і почала вишивати собі вишиванку. На жаль, під час окупації в Херсоні ця картина, як і всі інші картини Херсонського художнього музею, були викрадені і вони зникли. Наразі в музеї цих картин немає. Ну, напевно, як і у всіх окупованих містах, все, що більш-менш вартує якихось грошей, було передано в сторону тимчасової країни, так званої Російської Федерації. Так от, пані Інна почала вишивати цю вишиванку, будучи в окупації. І вона планує, щоб одягти цю вишиванку на День перемоги нашої. Дякую вам, пані Інна, за такий неймовірний вчинок. При тому, що місто окуповане, ви вишивали, ви ще й передавали потрібну інформацію про окупаційні війська туди, куди потрібно було. Ну, ось такі в нас сучасні герої нашого сьогодення. І я думаю, що таких героїв ми будемо бачити з кожним днем все більше і більше. Слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ, слава всім добровольцям, які наразі перебувають на фронті. І дякую всім, хто вистояв в окупації, не зломився і підтримував Україну. Я бажаю вам всім і нам всім бажаю, по-перше, перемоги, мирного неба над головою і повернення усіх наших синів і дочок додому. Так, ну ось наразі в мене <laughs> таке вийшло відео, і мені б хотілося сказати, що я обов'язково продовжу вишивати свою вишиванку на наступні 2 тижні. Можливо, <laughs> я все ж таки приступлю вишивати і свою сукню рожеву. Мені дуже хочеться вже якось її завершити. А ще я анонсую ще 2, ні, 4, напевно. Ну, ладно, 3 <laughs> проекти, процеси на наступний звіт, який в нас буде 30 березня. Я покажу вам і розкажу, що ж саме я планую в'язати в квітні місяці в рамках цього спільного проекту «Вишиванка. Генетичний код українця». Дякую вам за те, що ви передивилися моє відео до кінця. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких, не нехтуйте повітряною тривогою. Наразі в нас поки що йде війна, але це все, я так думаю, тимчасово. Весна вже буяє, і ця весна буде переможною. А ми з вами вже в цьому спільному проєкті зустрінемося 30 березня, ну а в інших проєктах ми будемо зустрічатися з вами ще і неодноразово. Якщо не підписані під мене, обов'язково підпишіться, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, тоді ви не пропустите жодне моє нове відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайку, за коментар, лібо який. Це може бути квіточка або <laughs> якась цукерочка, неважливо, смайлик. Це все піднімає наш українськомовний контент догори. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!